Привітки! У цьому відео хочу поділитися з вами досвідом поїздки в Турку, фінське місто, друге по величині Фінляндії. Воно вважається найкультурнішим містом Фінляндії. Не знаю чому. Як на мене, то Гельсінкі набагато більше має всіляких культурних штук і заманух. Також це вважається одним із промислових центрів. Ну, власне, більше нема де там в Фінляндії сильно. Моя дорога почалася з Хельсінкі, їхати приблизно дві години, там сто сімдесят кілометрів. Дороги дуже зручні, обмеження швидкості в середньому там сто чи сто десять, чи щось таке. Багато тунелів по дорозі, хоча вже й доросла, але кожен раз я згадую то з дитинства затримати подих, загадати бажання, якщо ти протримаєшся до кінця тунелю, то воно справдиться. Ну, в Фінляндії треба гарні мати легені, бо тунелі досить довгі, але вони комфортні, розмітка, світло, все нормально, вентиляція. Ну, стандартний тунель, в якому не страшно їхати, він досить добре скорочує шлях. Хоча об'їзними дорогами, якщо ви поїдете, ви побачите і села, і як живуть люди, але так, це у вас займе там чотири-п'ять годин. Тому навпростець через тунелі воно краще. Турку – одне з найстаріших міст Фінляндії. І, чесно кажучи, коли я думаю, що, можливо, я переїду з Естонії і куди б я переїхала, то я до того моменту, як поїхала в Турку, я думала, хм, Турку не так погано, це тепліше, це на кордоні з Швецією, там світліше взимку. І якось, типу, культурна столиця, все таке, треба їхати дивитися, можливо, там варто. Ну, а також тут в Турку досить добре розвинена ай ті і біотехнології. Ну і, звісно, туризм. Тобто роботу знайти можна при бажанні, і компаній досить багато. Навіть я б сказала, що ринок праці більше, ніж в Талліні. Але, ну, знаєте, трава завжди зеленіша, там, де нас немає, і от поїхати подивитися ту зелень трави завжди приємно. Або ви можете зараз подивитися моє відео і скласти якусь свою думку про то місто. Можливо, як я завжди кажу, що вам якраз це і підходить. Те, що не підходить мені. Так, якщо говорити про розміри міста, то воно приблизно, ну добре, в два рази менше, ніж Таллін. Там живе двісті шість тисяч людей, це за останніми показниками. Із них, увага, один і сім відсотків, це три дев'ятсот, це росіяни, і дві тисячі з чимось українці, тобто один відсоток. Це дуже-дуже гарний показник. В Талліні немає таких офіційних даних щодо російськомовних саме, тому що в Фінляндії, ну, скільки кажуть росіянам, стільки і російськомовних. Тут же ні, тут багато з сірими паспортами і багато таких, які отримали естонські паспорти, вони вважаються естонцями, але вони, ну, Російськомовні. Е, ніякі вони не естонці, тому що естонці говорять, що російськомовних естонців не існує. А росіяни говорять, що вони російськомовні естонці, росіяни, або ще я чула такий прикол – балтійські слов'яни. Що це за такий народ новий, не знаю, але вони таке собі вигадали. Так от, в Турку ситуація набагато з цим простіша, дуже добра. І я хочу сказати, що за весь час, за цілий день, добре, весь час, поки ми були в Турку, я почула російську мову два рази. І один раз це точно були росіяни, другий раз, я думаю, що то були російськомовні українці, тому що дитина в них бігла і казала: о, пташечка, пташечка. Ну, тому я думаю, що це десь якісь там е, такі теплі райони нашої України, або, ну, хто його знає, де люди можуть говорити російською мовою. Хоча я не можу збагнути, як вас бомблять вже четвертий рік, а ви все одно не можете переключитися. Добре, я нікого не засуджую, я перепрошую. Хоча можете гнів писати в коментарях, чим покращити перегляд цього відео. Я, власне, їздила подивитися і місто, і така в мене була широка культурна програма. Встигла я тільки половину з того, що напланувала, ну нічого страшного. Не знаю, чи поїду я ще раз, щось мені не сильно хочеться повертатися в то місто. Але місто досить гарне, охайне, але от у мене, власне, ну, не лягла душа до нього. Хельсінкі мені все ж таки більше подобається, і бо я вибирала. Поки що я нічого не вибираю, <laughs> поки я просто дивлюся. Якщо ми говоримо про Турку як місце для життя, то роботу можна знайти не тільки в біотехнологіях та ай ті. Там є величезний судобудівельний завод Мейер Турку, який, власне, є одним з найбільших роботодавців в, в цьому місті. Там працюють приблизно дві з половиною тисячі людей, і плюс вони співпрацюють ще з приблизно ста компаніями, які є постачальниками різних або послуг, сервісів, якихось матеріалів і тому подібне, які теж локуються не міжнародних, а які теж локуються тут в Фінляндії. І що говорить, що принаймні тисячу людей ще плюс мають якби роботу, пов'язану з цим мейером. Тобто, якщо у вас руки з плечей, якщо ви десь там з Запоріжжя, з Маріуполя, Миколаєва, ви вмієте працювати, от, у вас є такі специфічні навички роботи на таких заводах, будувати, ремонтувати кораблі, то я думаю, що ви легко знайдете там роботу. Тому що це дуже непроста робота, галузь дуже вузька, потреб, потреба на таких спеціалістів завжди є. Тому якщо ви розглядаєте такі варіанти, будь ласка, дивіться, спробуйте свої сили. І зарплати в Фінляндії приблизно в два рази вищі, ніж в Естонії. Так, там є багато прихованих податків, але все одно у вас набагато більше залишиться грошей, ніж тут в Естонії.
Щодо житла, так, житло коштує <laughs> так само приблизно в два рази дорожче. І от з формою власності, якщо купувати там житло, то там теж дуже така цікава історія. Знімати житло проблем немає. Тобто ви знаходите, ви знімаєте, можна знімати у держави, що дешевше, а можна знімати, ну, у посередників. Є люди, які оце все життя знімають те житло, і там от вони, ну, в орендованому живуть. Зроблю окреме відео, бо це дуже цікава історія, це зовсім інакше, ніж у нас в Україні. Так, ну і звісно, якщо у вас є мови, якщо ви володієте англійською, шведська, фінська буде також дуже добре, російська, ну такое, це, ну, не показник. Якщо в Естонії, якщо ви знаєте російську, то ви можете на ній виїжджати і жити досить комфортно без знання англійської і естонської. А от в Фінляндії без знання фінської, хоча б англійської, ну, шведська теж катується дуже, то, ну, ви, ну, ну, ви не зможете працювати. На жаль, на жаль. Я думаю, хоча я думаю, що якщо такі робочі професії, то вони більш лояльні до знання мови. Теж пробуйте, не соромтеся, питайте, подавайтеся на відкриті вакансії, може пощастити. З другого боку, ми маємо пам'ятати про момент, що зараз багато переселенців з різних країн, не тільки з України, у них там багато з Сирії, багато з Ірану, Іраку, от вони там осідають, і, ну, фіни стають все жорстокішими і жорстокішими у відборі персоналу, вимагають знання мови. Це так, це проблема. Але з другого боку, фіни для українців подовжили до дві тисячі двадцять шостого року це право на захист. Ви можете подаватися, і протягом двох тижнів вам надають вже дозвіл на роботу там. Тобто ви можете влаштовуватися, і вас ставлять на біржу праці, і вам допомагають знайти роботу. Тобто, якщо ви як людина, яка з тимчасовим захистом з України, то вам допоможуть з роботою. Звісно, не гарантовано, що це буде, знаєте, директор компанії, але принаймні щось, тому що в Фінляндії досить дорого і гроші там потрібні. Що ще важливо сказати, що так, садочки, школи – це, ну, на гарному рівні, але про це я нічого не знаю, я знаю про університети. Якщо у вас дитина, яка там наближається до університету, то або хоче йти в магістратуру, або перевестися, то в Турку дуже-дуже гарний університет, давній, я не знаю, як мамонти, і знову ж таки там біологія сильна, математика сильна, це ай ті, і бізнес і економіка. Тобто, ну, теж пов'язано трохи з математикою, якщо так говорити, економіка.
Дуже сильний університет, і багато студентів, вони прямо з цього університету, компанії їх набирають, і вони там залишаються в тому Турку, ну, надовго застріють, тому що компанії там обіг оцими студентами. Тож така досить гарна перспектива повчитися в тому університеті і потім знайти роботу, чому ні? Тим паче, що ось мій син перевіряв, і один з найкращих в Турку, одні з найкращих умов, власне, ну і в Фінляндії, в університетах. Тобто і з житлом нормально, і з додатковою роботою знайти нормально, і стипендія нормальна, ну і програми цікаві, які потім не просто ти, типа, з папірцем, а ти можеш примінити ці знання на практиці і швидко знайти роботу. Тобто знання дають якісні. Так, далі буде про культурну програму, тому що я така людина, мені має бути цікаво, мені має бути куди сходити, це не просто сидіти вдома. Тож я дуже сподіваюся, що ви не виключите і далі подивитесь про музеї і де ми там шменділи, тим паче, що там буде про ярмарок також, можна буде подивитися, що там на вулицях відбувається. Ну і культурна програма – це завжди культурна програма. Так от, перше, куди б я порадила сходити, якщо ви їдете в Турку, то це замок. Він ще тисяча двісті вісімдесятого року, це початок будівництва. І там, власне, можна подивитися, в одній кімнаті є, як цей замок розвивався. Спочатку був такий, знаєте, невеличкий, потім більший, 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 більший. В сімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті він от набув сучасного вигляду. Хоча здогадайтеся з трьох раз, хто в тисяча дев'ятсот сорок першому році розбомбив цей замок, він дуже-дуже постраждав. На відновлення пішло двадцять років, і в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році він відкрився як музей. От з того часу він працює як музей. Музей неймовірно величезний. Просто на нього можна вкладати цілий день і, знаєте, там є кафешка, піти поїсти і далі продовжувати ходити по тому музею. Він складається якби із двох частин. Ну, дуже-дуже цікаво, дуже класно. Хоча, знову ж, проблеми з цими фінськими парковками, я не знаю. Ну, це я, моя душа не може заплатити там три шістдесят за годину, я... <laughs> Знаєте, ну, я все розумію, але то занадто. Біля музею дві години безкоштовно, і от ми залишили ту машину на дві години. Так, ми приїхали машиною, можна було б автобусом, звісно, тоді немає таких проблем, але автобус, ну, це не так зручно. І під час підгадувати, коротше, приїхали ми вже машиною, дві години, і я думаю, та що, це мій перший замок, я що не знаю, як по замках ходити. Дві години з головою. Ну ні, ми спочатку ходили, читали, все цікаво, а потім, коли зрозуміли, що нам не вистачає часу, ми вже просто бігли і дивилися, як, ну, що, де і як. Ну, закладайте трохи більше часу, навіть якщо ви не закладаєте цілий день, то години три-чотири на замок так потрібно. Ну і тоді про парковку вже подумайте. Або можна вийти, <laughs> переставити годинник, переставити машину і знову повернутися.
Домовитися, щоб вас пустили. Щоб ви розуміли масштаби цього замку, це сто шістдесят чотири кімнати. І в кожній кімнаті, майже в кожній кімнаті щось є. Ну так, є багато кімнат, це, знаєте, середньовіччя, де просто лавка, і уявляєте, як оце дами сиділи біля вікна, в'язали. Ну, хоча з другого боку можна і самому там посидіти, перепочити, досить затишно. Види з вікон неймовірні, вони виходять і на річку, і на місто, тобто можна подивитися, замок на вишині. Річка, до речі, називається Аура. Мені подобається назва, дуже романтично. Трохи езотерикою попахує, але ну <laughs> такое. Коротше, річка гарна і, власне, чому тут замок? Ну, тому що велася торгівля активно завдяки цій річці. Ще, що мені дуже-дуже-дуже сподобалось в цьому замку, що тут проводять різноманітні заходи. І ось в день, коли ми були, то готувалися до весілля. В одному було просто як для банкету підготовлено, а в іншому, в великому залі, готувалися до весілля. Дуже-дуже гарно розставлено все, так, ну, знаєте, так по-фінськи, якісно, просто, лаконічно, романтично, дуже гарно. Ну і співали трохи.
You three that sacred to you, yeah, you.
Невеличка репетиція була, саундчек, і ми трохи застали, тож це одне з найприємніших таких спогадів з музею. Ну, звісно, музей би вразив мене і без цієї деталі, але це була така родзинка. Якщо ми говоримо про експонати, то так, тут від середньовіччя, від давніх-давніх часів якісь є експонати, і вже такі сімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, одяг, побутові речі, подивитися, як це все було, що могло б зберегтися і як могла б виглядати Україна, аби нас не пограбували, не вивезли все і не споплюжили, не знищили. Тому що у фінів зберіглося дуже-дуже багато, не дивлячись на те, що совєти і в них там топталися. Але фіни такі досить гарні дипломати. Вони і тоді змогли налаштувати так собі життя, щоб жити в автономії і від Росії, і від Швеції, і отримувати блага і від Росії, і від Швеції. Ну і зараз вони, в принципі, так між крапель цієї політики і з Америкою, і з Росією, і всі ми дружать, і ні з ким не дружать. Дуже правильна позиція, як на мене. Щодо квитків. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви точно знаєте, що в музеї я ходжу в Фінляндії з карткою музеїв. Так, вона коштує недешево, вона коштує дев'яносто євро на рік, але п'ять-шість музеїв і картка вже окупається. Тому дуже раджу, якщо ви живете в Фінляндії і любите ходити по музеях. Ну, якщо ви ходите раз на рік, то певно, що вам може і не треба. І це триста шістдесят музеїв по всій Фінляндії, тобто можна Ледь не кожен день ходити в музей. <laughs> Ну, звісно, ні, але в Гельсінкі біля сорока музеїв, то це раз на вихідні, майже кожен тиждень можна ходити в музей. Добре, не про це. Квитки. Квитки коштують шістнадцять євро і дитячі там щось дванадцять чи щось таке. Тобто, в принципі, не, ну, не якісь такі шалені гроші. І цікаво, що більше ста тисяч туристів за рік відвідує ось цей замок. Тобто тут туризм такий нормально розвинений, і я дуже рада за Турку, за цей замок. І видно, що ці гроші не десь просто, знаєте, осідають по кишенях, а вони саме вкладаються в розвиток музею, в підтримку цього музею. Дуже гарно. В цей самий день ми ще встигли сходити в мистецький музей. До речі, там квитки теж шістнадцять євро для дорослих. Але от, чесно кажучи, ми вже там ну, вже не сподівалися попасти, тому що ми дуже довго їли в кафешці, це окрема історія. Чекали нудлі більше сорока хвилин, а потім за п'ять хвилин бігом поїли, бо знову ж таки парковка там в годину. Ну, ну коротше, таке не сподобалось мені в кафе в Турку. Я дуже сподіваюся, що це такий унікальний досвід і що не всюди треба чекати по годині їсти. Ну, але враження таке справило не дуже гарне. Заходили в кафе тільки один раз, тому що, ну, більше не було потреби. Їсти не хотілося. Е, так, в цьому кафе ми поїли дуже смачно, було нормально. Але, знову ж таки, були вже такі злі, що треба чекати дуже довго, якісь нудлі, ну, ні, не то. Але про музей. За музей ми прийшли за двадцять хвилин до закриття і встигли. Ми встигли подивитися все. Сучасне мистецтво, ну, я не можу сказати, що я пошановувач сучасного мистецтва. Є класні штуки, які я розумію, так, я, ну, бачу в них цінність. Ну, а типу щось такої гори сміття, в цьому цінності я не бачу, але в цьому ж музеї такого і не було. Нормальне тут сучасне мистецтво. Є також класика, і один з художників Хальмар Мюнстергельм. Я дуже сподіваюся, що я правильно це вимовляю. Людина жила з тисяча дев'ятсот сорокового по дев'ятсот п'ятий роки, і він вважається фінським класиком. Дуже гарні картини, ну просто, ну я не знаю, ну якийсь, ну, відвал башки, якщо на то, якщо так можна сказати. Неймовірно гарно написано. Ну, це вважається Дюссельдорфська школа, от там от так вчили, він сам фін, але вчився в Німеччині, і, ну, от він вважається таким представником класики. Що саме цікаве, що він був і в Імперській академії мистецтв членом, і в Шведській королевській академії мистецтв членом. Тобто оця пресловута фінська Дипломатія, вона присутня у кожного фіна. Вони такі дуже, знаєте, ну, розважливі, вони не скандалять. Ні-ні, є такі, звісно, що буває, вже нерви не витримують чи якісь ситуації, але в більшості випадків фіни дуже розважливі і якісь такі, знаєте, розмовляють, собі там десь подумають, вони так зроблять, щоб всім було добре, а їм найкраще. Ну, коротше, з нами приємно мати справу. В цьому мистецькому музеї більше як сім тисяч шістсот витворів мистецтва. Але де ті всі картини, тому що, звісно, виставлені не всі, і вони змінюють цю експозицію для того, щоб люди ходили, щоб було цікаво. Але ще більше, що мені подобається, це вміння фінів влаштувати кафе де завгодно. От як у нас використовується фоє музею? Ну, просто ти заходиш і дивишся, о, фоє музею. Тут ні, тут стоять столики, тут е, диванчики, в музейному магазині можна купити каву, посидіти, відпочити. В музей приходять не просто, не тільки як в музей, а й попити кави, посидіти, поговорити. Тобто це теж дуже гарне використання площі і, ну, раціональність фінська, дуже мені подобається. Навколо цього музею гарний дуже парк. Якщо ви в гарну погоду, то не оминіть, погуляйте. Ще на гуглі, я напишу тут, забула, як називається, два якихось типу аля місця, які треба відвідати. Ну, хочете, сходіть, ми сходили. Це такі, типу, магазинчики, де власноруч роблять життєво необхідні речі, які ви ставите в кладовку і ніколи не користуєтесь. Ну, і це, як на мене, можливо, інші люди таким користуються. Ну, ну таке щось дуже-дуже потрібне продається там. Хоча там були якісь майстер-класи з виготовлення віночків, але це було перед Великоднем. Певно, що там щось, щось таке влаштовують, треба дивитися. Якщо ви там живете, то певно щось там можна знайти цікаве для себе. Якщо я помиляюся, будь ласка, пишіть в коментарях, розвійте мої негативні думки щодо цього, але, ну, на поки що відгуки, як на мене, то занадто завищені і не виправдовують очікуваного. Так, ну і останнє, що скажу, хоча ми були якось вдень прогулювалися, вже не сподівалися в музей потрапити. Але ярмарка. Ярмарка мені сподобалася дуже. Я люблю такі вуличні розпродажі всілякого. Єдине, що дуже багато було їжі, і оці смаки цієї їжі в повітрі, ну, не дуже приємно, якщо ти хочеш стати десь, зупинитися, щось роздивитися, якісь, не знаю, кошики гарні чи якісь прикраси до Великодня, а тут тобі смаженим часником в обличчя, ну, не дуже, не, не зоноване, але, можливо, це ми просто так потрапили, можливо, іншим разом воно якось інакше буває. Що по цінах на цих ярмарках? Я вам хочу сказати, що от мені там е, є чашки, які подобаються, і я прям дуже хочу їх купити. Так от, аналогічна кераміка в Фінляндії дешевша, ніж тут в Естонії. Тут така чашка приблизно коштує тридцять п'ять євро, там чашки коштують двадцять п'ять євро. Аналогічно, я не жартую. Тобто дешевше в Фінляндії. Щодо їжі, вона коштує приблизно аналогічно, десь плюс-мінус євро туди, євро сюди, але ціни такі самі, як в Естонії. Ще я відмітила для себе, що люди на цих ярмарках зовсім, зовсім не злі. Вони якісь такі, ну я не знаю, які такі на чилі. Один чолов'яга продавав кульки надувні, і ці кульки били людей, які проходили по ряду. Ну, взагалі жодної якоїсь такої, знаєте, ну це ж психосоматика, вона видає твої внутрішні почуття. Як ти не старайся, все на обличчі написано. Жодного обличчя, кого вдарила кулька, не було такого навіть і секунди, долі секунди в якогось м'язового рефлексу, що типа, ой, ці кульки. Ні, всі якось спокійно, ну типа, комусь, типа, о, кулька мене вдарила, хтось просто спокійно обходить. Тобто суспільство не зле. Знаєте, я для порівняння, ми пішли тут на Великодень в українську церкву, людина заблокувала прохід, ну, тобто багато людей, я розумію, людина заблокувала прохід, ми намагаємося вийти, і вона так зло дивиться, думаю, зараз вб'є. І от з порівнянням з фінами, ну, знаєте, вибачайте, мої шановні громадяни, але в нас злих людей набагато, набагато більше. Не знаю, чим це обумовлено. Так, мені вже здається, що я затягла це відео. Треба закруглятися. Я обов'язково ще зроблю відео про Фінляндію. У мене вже наснято купа всього. Я не знаю, коли ті відео робити, але я буду потихеньку робити, все викладати. Тож підпишіться, не пропускайте наступні відео, дивіться. Я дуже-дуже хотіла б мати тисячу підписників, щоб YouTube мені колись якусь копійку заплатив, і я б знала, як це. Тож, будь ласка, підпишіться, не відписуйтесь, принаймні допоки YouTube мені заплатить хоч якихось пару євро. На цьому все. Дякую вам величезне за перегляд і гарного нам дня!